Мене звати Юліана Вікторівна Зайченко. Я була клієнтом Центру правової допомоги, і Рзаєва Аїша Ельчинівна допомогла мені закрити кримінальну справу, яку в цілях помсти проти мене відкрила дуже недобра людина. У цієї людини був статус, вплив, гроші, але це все одно не допомогло їй довести, що я ж зробила щось кримінальне, оскільки я не скоїла злочину. Це вдалося довести завдяки Аїші до суду. Зараз у Печерському суду так, також перебуває справа судова по відновленню моєї репутації ділової і особистої, яку веде Андрій Іванович. Я дуже вдячна Андрію Івановичу і Аїші за компетентність, за те, що вони були людяними по відношенню до мене і підтримували на всіх етапах справи, а також допомогли легко дистанційно її вести. Мені вдалося вирішити всі проблеми, які створила мені ця людина, не покидаючи Лондон. Тому я дуже вдячна їм, рекомендую користуватися послугами цього центру і ем, постійним клієнтам знижки. <laughs>